Уникати і перенаправляти. Тому що така от вправа вам. Не присвоюйте свої результати ваших дій. Коли людина заздрить, вона блокує для себе. Це непросто, але це потрібно робити. Намаскар! Сьогодні ми поспілкуємося про наших справжніх ворогів. Існують вороги внутрішні, існують вороги зовнішні. Зовнішні вороги ми всі знаємо, які вони, ми можемо їх побачити. Це ті, хто прийшли до наших воріт, до нашого міста, і ми маємо його захищатися, і ми з ними воюємо. Але внутрішні вороги, вони бувають непомітні, і вони набагато більш коварніші, підступніші, ніж вороги зовнішні. Ми нікуди не втічемо, нікуди не сховаємося, вони нас знайдуть. Якщо ми не знайдемо на них управу. Якщо ти розумієш, є ворог, і якби він за тебе сильніший. Тобто в тебе немає шансу в якби, відкритому полі боротися з ним. Що ти будеш робити? Ти будеш використовувати різні тактики, там, партизанські тактики ти будеш використовувати, ти будеш обходити шляхи, ти будеш там хитрості якісь використовувати, ти будеш уникати нападу. Так? Тобто, я казав Сунь-цзи в цьому трактаті, якщо ворог сильніший за тебе, уникай просто битви. І як це практично відбувається? Якщо ми хочемо кинути палити, тоді ви знаєте, що вам потрібно зустрічатися з друзями, які будуть палити. Ти проси їх, друже, я от кидаю палити, можеш, будь ласка, при мені не палити. Тому що, щоб мене це бажання мене не збуджувало, щоб я теж не хотів. Повикидати всі пачки, які у вас є, всі сигарети, які у вас є. Так, обминати ті ситуації, які змушують вас палити, заставляти. Так? Чи от змінювати паттерни поведінки. Тобто, зазвичай ми палимо якийсь стрес у нас виник, і ми автоматично палимо сигарету, і можна придумати якийсь інший спосіб, як цього позбутися. Ми дуже любимо тортики, не потрібно ходити біля кондитерської там і дивитися по дорозі на роботу, є красива кондитерська, і ви так заходите, і кожен раз на вітрину дивитесь. Ні, ваша задача буде обійти її, не направляти увагу на от об'єкт вашого бажання. Тобто ви розумієте, що у вас є слабкість перед цим. Все, уникайте, не дивіться туди, обходьте це. Якби уникайте тих ситуацій, де у вас виникає оце бажання. Тобто перенаправляйте це все. Оце от стратегія є правильна. Тобто уникати і перенаправляти. Тому що кожен ворог – це ж якась енергія, так, яку ми можемо використати. От. І є от бойове мистецтво таке айкідо. Так, і в чому суть айкідо? Там в них багато прийомів зав'язані на тому, що ми силу суперника використовуємо проти нього ж самого. Така от у них стратегія. Так само є пожадливість, ми щось дуже сильно хочемо. Але якщо ми хочемо грубих фізичних об'єктів, які нас угрубляють, ну, це недобре. Але уявіть, якщо ви дуже сильно хочете духовного розвитку, ви дуже сильно хочете прогресу в медитації, хочете медитувати дуже глибоко, дуже солодко, ви хочете стати хорошою людиною, от, ну, дуже сильно. Ви хочете досягнути чогось дуже сильно. Хіба це не погано?
В такому випадку ваші вороги стануть вашими друзями. Тому що ви навчилися їх перенаправляти і використовувати собі на користь. Ось так от це відбувається. Тобто, що потрібно, якщо у вас є пожадання чогось сильне? От. Ми хочемо вищу свідомість. Ми хочемо розвитку духовного. Направляйте свою увагу туди, і воно буде вам допомагати. Оцей от ворог стане вашим другом. Якщо ми, от у нас заздрість є, перенаправляйте оцю заздрість навпаки на радість, на радість за когось, що в когось щось вийшло, хтось щось досягнув, хтось щось зробив чудове, в нього все виходить, він щасливий, круто. І коли ви е, починаєте думати, я радий за когось, що хтось щасливий, самі починаєте бути е, щасливі. Коли людина заздрить, вона блокує для себе, от на якій машині поїхав круті, от собі там купив і там, і так далі, і так далі. Відповідно, блокуємо собі доступ до такої ж машини. <laughs> Ну, так і працює. Там, чи до якогось досягнення, ми собі просто це заблоковуємо, цей шлях. Потрібно радіти, перенаправляти оцю енергію навпаки на радість за когось. Це не просто, але це потрібно робити. Якщо в нас є гордість. Є от теж така фішка, дуже тонко треба зрозуміти, як правильно з цим працювати. То що, ну, кажуть, треба бути гордим для того, що ти перенаправляєш повністю свої досягнення, то, що ти собі присвоїв. Бо що таке гординя? То, що ти досягнув щось, то, що ти щось знаєш, то, що ти чимось володієш і так далі. Ти собі оце присвоїв, і ти дивишся, у мене стільки всього є, стільки всього знаю, стільки всього досягнув, я дуже крутий. А ти, відповідно, оці всі от речі, з якими ти йдеш по життю, які ти собі присвоїв, ти перенаправляєш, це не твоє, а це вищої свідомості. А я був просто інструментом, через яке вища свідомість це зробила. Я не володію цим всім. Вища свідомість цим володіє. Розумієте? Ось така от вправа вам. Не присвоюйте свої результати ваших дій. Віддавайте її вищому, і вас ніколи не буде мучити гординя. <laughs> Тому що не ви робите, а вища свідомість це робить. Ось. І так з кожним це робити. Гнів. Гнів також можна перенаправляти. Може ж гнів бути корисним? Допустимо, є в Вішудха-чакрі, є такі от в ріті тенденції нашого розуму, є амріта, це солодка мова. От так людина говорить, так дуже солодко, там тебе аж возвеличує, ти от аж розквітаєш від того, що людина говорить, настільки приємно вона говорить. І є віша, це така от гірка мова. Тут людина говорить і от може тебе, ну, вбити словом своїм. От настільки воно от гірке, настільки неприємно це слухати. І хороший тренер, він володіє обома.
Тобто, якщо тренер тільки от солодкий, такий от, тільки похвалить, це не хороший тренер, <laughs> якщо він не вміє покричати тоді, коли потрібно, насварити і направити на якусь правильну дорогу. <laughs> І так само, якщо він вміє тільки кричати, тільки критикувати, він теж не хороший тренер. Потрібен баланс. І, відповідно, деколи комусь треба дати чарівний копняк. От. Але це дуже треба акуратно робити, коли в нас немає якоїсь агресії, коли в нас немає негативних емоцій, коли ми робимо з любов'ю. Допустимо, в нас діти, от вони щось неслухняні, вони щось не хочуть робити, роблять, ну, щось неправильно, там солодкого хочуть їсти, там недисципліновані, нам треба їх навчити, але це потрібно робити з любов'ю. Так от як кажуть, якщо у вас немає любові до когось, ви не маєте права на когось кричати, давати йому покарання і от використовувати оцю от гіркоту <laughs> для того, щоб навчити когось. Вам потрібно в першу чергу любити. От і тоді ви можете використовувати оцю от, якби, злість в правильному напрямку. Так? От наш наставник духовний, він якби деколи кричав на своїх послідовників, коли ми щось робимо неправильно, для того, щоб щось зрозуміти, якби вдівав маску такої от дуже строгої людини і якби і робив виговори, і ти прям так вау! І це допомагає зрозуміти. А для цього потрібно любити людину і насправді не відчувати жодних негативних емоцій в процесі. Просто ти вдіваєш маску, ти розумієш, що тобі треба зараз видати таку от емоцію негативну для того, щоб людина щось зрозуміла. Така от технологія. Оце от є наші справжні вороги, яких потрібно остерігатися, з якими потрібно боротися. Як тільки ми справимося з нашими внутрішніми ворогами, повірте, зовнішні вороги не автоматично відступлять. Тому що ми будемо настільки сильні, що вони і не посміють до нас йти. Що ж, давайте разом рухатись шляхом медитації, духовного розвитку і боротьби з нашими справжніми ворогами. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, задавайте питання в коментарях. Бажаю вам гарного дня і хорошої медитації. Намаскар.